дев'ятого листопада українці відзначають День української писемності та мови. Це свято спрямоване на підтримку рідної мови, привернення уваги до проблем української мови, її вивчення та розвиток, її популяризацію та водночас демонстрацію її краси та багатства. Цього дня також вшановується пам'ять преподобного Нестора Літописця. Найвизначнішою працею Нестора Літописця є «Повість временних літ», яка була написана у Києві на початку дванадцятого століття та до нинішніх часів залишається найвидатнішою пам'яткою слов'янської культури. Саме Нестора Літописця називають першим істориком Київської Русі та вважають, що саме з нього починається писемна українська мова. Українська мова вирізняється своїм багатством та красою, тому не дарма вона вважається однією з наймилозвучніших мов світу.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде.
Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім.
Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля, не майте гніву до моїх порад.
І не лінуйтесь доглядать свій сад.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині. Української землі краща мова єднання.
Це українська.
Це українська, нам Україну народила краща.
Україна в нас єдина, бережи її, дитино. Україна в нас єдина, бережи її, дитино.
Мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Мова єднання, мова батьківська. Мова єднання, мова батьківська.
Мова майбутнього – це українська. Мова майбутнього – це українська.
Ми талантами своїми і красою.
Єднаймося, братаймося, бо ми того варті.